Шановні друзі, сьогодні я пропоную вам бути присутніми на презентації нашого альманаху. Альманах – це отака книжка. Йдеться про Миргородське літературне об'єднання «ДієСлово», яке діє при музеї Давида Гурамішвілі у Миргороді. Портрет Давида Гурамішвілі ви можете бачити наді мною. Сьогодні у нас свято, 28 лютого цього року. Ми презентуємо спільноті Миргорода наш альманах. Ми – це 13 авторів, які входять до складу літературного об'єднання «ДієСлово». У нас вийшла така книжечка, ми її надрукували. Розповсюдити її ми плануємо по школам, бібліотекам нашого міста, а також по друзям. Будь ласка, бажаємо приємного читання.
Вареників багацько на столі. Я поруч з ними слинкою стікаю. Заклейте, друзі, рота ви мені, бо як не з'їм, то всі понадгризаю. На вигляд дуже добрі та пухкі. Ну а начинка то щось неймовірне. Я сиплю компліменти вам палкі, бо зовсім серце в мене неспокійне.
Весна ввірвалася в життя і пронеслася ураганом, прискорила серцебиття, а на душі лягла туманом.
Літо – час кохати і бути коханими, час купатися в мріях в росі, час, коли почуття б'ються хвилями і заплутують квіти в косі.
Усі ми різні, зовні і в душі, характери, смаки, уподобання. Хтось з нас стоїть на грані, на межі, і стійко хтось несе випробування.
У птахів все, як у людей, співа так гарно соловей, зозуля кукує, як вміє, і кожен з них все розуміє.
О, амазонка, степовичка мати, твоє дитя завжди було з тобою. А ти гострий спис могла метати і при нагоді влучити стрілою.
Я вже автомобіліст, в керуванні маю хист. Є у мене автопарк, в ньому БМВ, Ікар, Опель, Шкода і Фіат, Тесла, Джип, а ще Сеат.